За нецільове використання бюджетних коштів відповідає насамперед їх розпорядник. Так, посадовець Держказначейства України Ігор Фліссак прокоментував інформацію про намір М В С придбати три перлові ванни вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень та інше обладнання для відомчих реабілітаційних центрів. Нагадаємо, за результатами тендерів Міністерство внутрішніх справ уклало низку угод на придбання медичного устаткування на суму близько двох з половиною мільйонів гривень. В переліку, зокрема, були два підводні масажні душі, три перлові ванни, а також обладнання для підводного гідромасажу. Прем'єр Микола Азаров на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що не вважає таку покупку зайвими витребеньками. Втім, у Держказначействі повідомили, що до них поки що не надходила заявка на проплату вказаного устаткування.
Як ми знаємо, в реабілітаційних центрах якраз і є основне забезпечення – це медичне обладнання. То в даному випадку, якщо вона, ця ванна є складовою якогось обладнання, яке буде лікувати людей, то в принципі казначей в даному випадку не має жодних підстав для відмови розпоряднику в не, у нереєстрації цих зобов'язань.